Факультативу з математики сьогодні не буде.
Є!
Айда в парк!
Сашко, а чого ти не радієш? А що я там не бачу? Зміюк.
В цьому парку їх немає. Я жодного разу не бачила.
Ага, розкажіть, я їх на власні очі бачив.
Не вигадуй, ти просто нас налякати хочеш.
До чого тут це? Я їх справді бачив. Одну тітку змія вкусила, швидка приїжджала. Певно, померла, бідолашна. А якщо там справді змії?
А якщо мене вкусить?
То, може, підемо всі учити уроки замість парку?
Ні!
Ні. Хочу в парк.
І я теж хочу.
О, привіт. О, Ліза.
Привіт! Пішли в парк.
О, ідея супер. Змія! Змія!
Яка змія?
Можеш не кричати. Змії все одно тебе не почують. Вони майже глухі. Я ж вам казав, тут повно змій.
Так, друзі, заспокойтеся. Дівчатка, де ви бачили змію?
Вони он ці квіти роздивлялися.
Тут нікого немає. Ніякої змії. Вам просто здалося. Таке трапляється після розмов Сашка про змій.
Змія! Змія! Змія!
Там справжня, справжня зміюка.
Дуже дивно. Зараз начебто не сезон змій.
Ну от, знаю, не побачив ту зміюку. От халепа.
Сашко, ти просто вражаєш своєю сміливістю. Невже ти ні скілечки не боїшся змій?
Я боюсь, та я нічого не боюсь. Тим паче якихось черв'ячків. А, зміюка!
Сашко, ти чого? Маєш нагоду роздивитися цю зміюку, якою ти лякав друзів.
Ах ти ж негідник!
Ах ти ж негідник! Да це ти!
Так це все ти?
Ох, зараз я тобі задам. Отримаєш тусана. Як тебе? Як тебе?
Не рий яму іншими, бо сам туди впадеш.